Вчаться керувати дронами, надавати домедичну допомогу, збирати та розбирати зброю. Цьому під час уроків «Захист України» навчають ліцеїстів з Корделівки. На базі закладу освіти предмет вивчають 600 учнів 10-11 класів з усіх навчальних закладів Калинівської громади. Більше розкаже Оксана Смук, директорка Корделівського ліцею. Пані Оксано, вітаю вас.
Добрий день.
Як виникла загалом ідея викладати предмет «Захист України по-новому»?
Ідея ця у нас в школі витала давно, тому що наш заклад є опорним, відповідає усім вимогам, які поставило міністерство до викладання цього предмету. І коли в вересні місяці був запроваджений Міністерством освіти і науки України інноваційний проект по вивченню захисту України зовсім в інших аспектах, то ми відгукнулись на це, вийшли з ініціативою до нашої міської ради, тому що потрібне було співфінансування для участі у цій проекті. Нас підтримали на усіх рівнях, починаючи від відділу освіти, закінчуючи міською радою. І ось так ми попали у цей проект.
Чому навчаються ліцеїсти на предметі «Захист України»?
Ну, <clears throat> участь у цьому проєкті дав змогу таким осередкам, як ми, відповідно до державного стандарту профільної середньої освіти, вивчати оновлений по-новому, як запровадження початкової загальновійськової підготовки для і дівчат, і для хлопців. Вивчається за 6 модулями, що в 10, що в 11 класах. В 10 класах основи національної безпеки, принципи управління і планування, озброєння і військову техніку, ази до медичної підготовки, коли в 11 класах діти уже практично ці ж модулі, але вони вже, знаєте, як більш поглиблено вивчають цю саму домедичну допомогу в умовах бою, стрілецьку зброю, тактику ведення бою, розвиток військової техніки, інформаційну безпеку, захист населення, цивільного населення в надзвичайних ситуаціях. Тобто ми молодь готуємо до тих викликів, які зараз дає нам сучасні реалії нашого світу.
А як щодо вчителів, хто викладає цей предмет і, можливо, чи проходили вони якусь спеціальну підготовку?
Ну, наш заклад трошки, будемо так казати, дозволив собі попрактикувати своє бачення викладання цього предмету. Міністерство освіти рекомендувало викладання кожного модуля, всіх шести модулів, якомусь одним педагогом від першого по шостий модуль. Ми трошки пішли інакше, тому що вчитель захисту України, він має бути, знаєте, на сьогоднішній день таким універсальним солдатом, який має володіти в ідеалі і <clears throat> домедичною допомогою, і плануванням, і стратегіями. Ми, на жаль, ми вважаємо, що зараз в наших умовах такої людини не можна знайти. Тому ми розподілили ось цей навчальний весь курс на кожен модуль. У нас є вчитель, знає особливості викладання ось цього модуля. Так, у нас є сертифікований вчитель, тренер, який у червні місяці за ініціативою Міністерства освіти і науки пройшов навчання в Києві, і він на сьогоднішній день може викладати як тренер для вчителів захисту України в нашій області. А ще у нас є демобілізований викладач, який пройшов АТО, який пройшов певний період повномасштабного вторгнення на фронті, але за станом здоров'я був списаний, і він викладає саме той модуль, де практичні навички, де стрілецька зброя, де тир, де смуга перешкод. Ось там викладає цей вчитель. Вчитель, який володіє, вміє керувати дронами, який складає дрони, який допомагає їх, переправляє у військові частини. Цей вчитель викладає саме у дітей ось це управління дронами.
А як обладнано навчальні класи для саме практичних занять?
Ну, ми починали практично з нуля. Так, у нас був один клас, але він був оформлений відповідно до цього. З вересня місяця ми дуже активно включились в роботу, звичайно, за допомогою нашого місцевого врядування, відділу освіти. На сьогоднішній день ми маємо три класи, спеціально обладнані під домедичну допомогу, під управління, де стоять комп'ютера, де можуть діти управляти, вчитись управляти дронами, де може зборка, розборка автоматів. Ну, <clears throat> три класи обладнаних. У нас є учительська для осередку, де можуть перебувати саме вчителі цього навчального предмету. У нас є зброярня і кімната, де зберігається усе те обладнання, яке ми придбали за рахунок субвенції. На сьогоднішній день ми в підвалах Будуємо, будемо казати, цілий блок, який буде відведений під пневматичний тир. Саму кімнату для тиру вона вже, але це з душовими кабінами, ми хочемо з туалетами, ми хочемо, щоб в разі необхідності діти перебували там як у укритті. Це все ми плануємо завершити. У нас на сьогоднішній день є смуга перешкод. Так, вона ні в якому разі не дублює ту військову для військових, але вона на 80% відповідає тим вимогам, які мають військові пройти, і діти з захопленням у нас на ній працюють. А в нас ще є плани, ми ще маємо придбати лазертаг і провести, ну не провести, плануємо, і я знаю, що ми зробимо, і ще попробуємо себе в тому напрямку.
Дякуємо, пані Оксано, що вийшли з нами на зв'язок.
Я вам дякую.
А нашим глядачам нагадаю, з нами була Оксана Смук, яка розказала А нашим глядачам нагадую, з нами була Оксана Смук, директорка Корделівського ліцею, і ми говорили про те, як викладають предмет «Захист України» в їхньому навчальному закладі.